Я э, решительно не меняю своих мнений, потому что я э, считаю, что э, Янукович э, м, честными выборами выбранный президент и действующий пока. Вот. Он мне выплачивает стабильную пенсию, и я довольна.
А те, що він...
А недовольна, недовольна тем, вот, что э, под эгидой Майдана вот, возродились банды. Вот. Э, с- И сейчас э, преступность в Киеве достигла наивысшей степени.
Я вижу, что ничего хорошего не получится из этого. Люди сначала, э, президент пошел на уступки э, людям. А я так понял, что пока н- не будет подавления этого всего э, беспорядка, будет продолжаться это, потому что э, дай э, людям одно, а они э, еще что-то нач- ну, опять начинают требовать.
А по-вашому, двадцять п'ять смертей тільки за цю ніч – це не подавлення?
Ну, вы лично видели это?
Є підтвердження інших журналістів у ЗМІ і в інтернеті.
Где? Покажите мне. И средства массовой информации – это только средства для того, чтобы влиять на разум людей. И все это заказано. Заказано кем? Естественно, не э, все эти беспорядки, которые творятся не только у нас в стране, это творится и в других странах. Если вы видели, что творится в Ливии, в других странах, то вы, э, да, в Сирии, вы должны понимать, что это все заказано для того, чтобы э, р- страну развалить.
Е,
Янукович буде на своєму е, посту президента до кінця. А е, після е, виборів е, в, до президента, коли е, в дві тисячі п'ятнадцятому, правильно? Е, прийде до влади е, Кличко. І тоді буде крах. А зараз це початок е, е, начала конца, можна так сказати.
То ви думаєте, що Майдан буде ш- до до дві тисячі п'ятнадцятого року стоять, чи скільки ще?
Ну, звісно. Ну, буде стояти до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, моя думка.
Що тільки вибори можуть е, якось повпливати?
Ну, звісно. А, а е, на вашу думку, які можуть фактори повлияти?
Ми не мою думку зараз.
Я зрозумів. На мою думку, е, тільки вибори можуть поміняти становище в країні.
А те, що люди стоять і вмирають, поки нічого не вирішує.
Ну, це ж е, це все зависить від Януковича. Е, як він е, м, скаже силовикам, так і буде.
Я думаю, що розумні люди переможуть.
А скільки ще е, вони стоятимуть?
А хто ж знає, ніхто не знає. Хочеться пошвидше.
Ну, наши, думаю, победят.
А скільки ще довед...
Активісти, ну, влада впаде.
Скільки ще вони от будуть стояти, як ви думаєте?
Ну, для цього ж треба щось робити. Так що все правильно. Головне до кінця стоять.
А що, на вашу думку, от може тоді ви кажете, впаде влада, так?
Да.
Влада па- впаде від чого? Бо вони просто їм стане соромно, що люди так довго стоять. Чи- Чи що це має бути?
Ні, ну це, це ж е, ну, довго не буде продовжуватися. Всі, ну, воно по, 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 по всій Україні воно зривають е, пі- ну, ці установи М В С, е, ну, стільки вже жертв і.
Вже три місяці. То ви думаєте все-таки, що влада добровільно піде, чи це буде силове протистояння?
Ну, це, це, звісно, силове. Ви ж бачите, сі- скільки вже времени пройшло і нічого толком ніхто не робить. Воно по, по новинам каже, що партія регіонів уїхала з України, два фракція депутатів. Так що, що воно буде, неізвісно.